Дочекатись Григоровича. Щаслива нація, в якої є поет. І строки летять скрізь роки. Можемо в римах пізнати заповіт Великого Кобзаря, відчути емоції Катерини і почути стогін Дніпра. У багатьох містах України і світу є пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку, великому поетові і художнику. Їх встановлено приблизно 1100. Та історія сталася неподалік від пам'ятника, який встановлено біля театру на міській площі, вздовж якої за маршрутом ходить великий автобус. Неподалік є зупинка, але зупиняється автобус за вимогою, якщо є пасажири на вихід або є бажаючі поїхати. 9 березня, проїжджаючи автобус, зупиняла жіночка з сумкою овочів. Звісно, водій був добрим чоловіком, який побачив, що він може допомогти. А значить, треба зупинитись, хоч майбутня пасажирка ще не встигла дійти до зупинки, а тільки махнула йому, стоячи біля того пам'ятника. «Трохи почекаю, поки вона дійде до зупинки», – подумав він, зупиняючись. Жінка приємно посміхнулась, піднімаючись по ступенях. «Дочекаємось Григоровича, добре?» І, не сподіваючись на відповідь водія, вона повертається і кричить: «Григорович, заходь! Нас тільки й чекають!» Безумовно, не розуміючи такої несподіваної паузи, на цей жіночий оклик озирнулись інші пасажири, а якісь навіть повставали разом із водієм. І що вони бачать? Кам'яного Тараса Григоровича. «О, жіночка, того Григоровича ми з вами будемо чекати ще довго». По салону буса роздався сміх, який заглушив коментар водія. І в ту ж мить до автобуса зайшов чоловік, який ніс мішок картоплі. Його картопля була нелегкою ношею, тож він так забарився, доки наздогнав жінку і піднявся. «Так, це мій чоловік, Віктор Григорович. Я на людях його просто Григоровичем зову». Всі сіли на свої місця, і все стало на свої місця. А чоловік встав і сказав: «І буде правда на землі», цитуючи Шевченка. Якщо ми не можемо взяти з собою Шевченка, то ми завжди можемо взяти із собою його слово.